Вітаю вас, друзі, на моєму каналі десять хвилин про життя в Канаді. Починаємо нову рубрику, яка називається «Шок». ШОКоїться? В цій рубриці будемо розповідати про актуальні новини економіки, політики, життя в Канаді, новин світу, новин України, все цікаве, що тільки є у світі, відбувається за останній тиждень, от буде в цьому, в цій, цій рубриці. Буду намагатися викладати щотижня. А давайте почнемо з канадських новин, економічних. А, і для того, щоб вам було краще і цікавіше, покажу вам дорогу мою із даунтауна Торонто в місто Берлінгтон. Економічні новини за останній тиждень були доволі суттєві в Канаді. Вчора буквально було оголошені заміри інфляції. За серпень місяць інфляція в Канаді досягла двох відсотків, знизилась з двох з половиною до двох відсотків в річному вираженні. І це була ціль, яку ставив перед собою уряд Канади – знизити інфляцію до двох відсотків. Але персонально в мене є таке відчуття, що вони трошки перестаралися, і в наступному місяці, місяці інфляція ще більше впаде. І це не буде вже добре для економіки, тому що це буде означати, що Канада може звалитися в рецесію. Побачимо, що буде, і через таке досягнення цього показника є відчуття і прогнози, що в жовтні Національний банк Канади ще раз понизить свою облікову ставку, але вже не на двадцять п'ять процентних пунктів, а на п'ятдесят, тобто на нуль цілих п'ять десятих відсотка. І це було б дуже непогано, тому що мільйони канадців, реально мільйони, очікують перепідписання своїх кредитних договорів на початку двадцять п'ятого року. Тому чим менше буде ця облікова ставка, тим менше канадці будуть платити за іпотеку. І це, напевно, може пожвавити ринок нерухомості. Тому що ось ринок нерухомості очікує такого пожвавлення вже доволі давно. Він зараз трошки так припав, ціни попадали. І навіть там, з початку літа облікова ставка знизилась на нуль цілих сімдесят п'ять відсотка. Це не дуже ринку допомогло. Тобто він, він не, не продається так, як воно продавалось там ще там пару років тому. А, тому ще таке зниження ставки може стимулювати ринок і буде більше на ринку продаж, буде, напевно, навіть почне знову зростання цін на нерухомість. Тому там багато ріелторів вважають, що якщо вам зараз щось треба купити, то от зараз найкращий період часу, аби починати щось купляти. Тому що протягом двадцять четвертого, кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року облікова ставка може знизитись ще там на один-два відсотки.
І тоді, коли кредити стануть доступними, то всі ці покупці, яких доволі багато зараз відложеного спросу, можуть піти на ринок, і ринок знову піде в сторону а, продавця, і буде багато боротьби, і на цьому ринку ціни знову підуть до гори. Тому якщо щось бажаєте купити, то думайте про те, щоб купити, не затягуйте з цим. А, до речі, скоро планую запис інтерв'ю на моєму каналі з ріелтором, а, яка вам розкаже цікаві новини саме на ринку нерухомості. А, і про те, як купляти квартири, орендувати нерухомість в Канаді. Ще одна була новина, пов'язана з ринком нерухомості. А, в принципі, цей кризис на ринку, на, дос-, на кризис доступності житла, він, в принципі, дуже сильно а, таки приділяється увага саме уряду Канади. Вважається це головним недоліком а, уряду Джастіна Трюдо, головування ліберальної партії за останні дев'ять років, те, що житло в Канаді стало недосяжно дорогим. Тобто люди стали, ну, купити щось перший раз дуже важко. Тому вони поліпшують поступово можливість людям щось купити, особливо first time buyers, тобто люди, які купляють нерухомість перший раз. А, починаючи з п'ятнадцятого грудня, вони підняли максимально доступний срок іпотеки на тридцять років. Було раніше двадцять п'ять, тепер тридцять. І, за... і можна розкидати на тридцять років житло не тільки нове, як це було до недавнього часу, але й на вторинному ринку. Тобто можна купити нерухомість там за до півтора мільйона доларів, заплатити менше двадцять відсотків і розкидати на тридцять років. А це повинно зменшити щомісячний платіж, а тому житло таким чином буде більш доступним для людей. Ну, побачимо, як воно буде насправді, але ну, справді не дуже доступне житло, особливо в провінції Онтаріо і Британській Колумбії. Хоча в інших провінціях, таких як Альберта, скоро вартість житла <laughs> зрівняється, напевно, з Торонто, тому що через, на мою думку, ідіотський податок на нерезидентів люди не в змозі купувати взагалі нічого в Торонто, якщо в них немає канадського піару. І саме це касається, торкається українців, які, наприклад, щоб українець міг купити квартиру в Торонто за п'ятсот тисяч доларів, йому треба викласти, окрім першого внеску за кредитом, ще двадцять п'ять відсотків того податку на нерезидентство. А двадцять п'ять відсотків це там сто двадцять п'ять тисяч доларів, які будуть заморожені на, на рік, там, напевно, можливо, трошки менше, поки ви не отримаєте свій піар. Тобто, коли ви отримаєте піар, вам цей по двадцять п'ять відсотків повернуть. <laughs> Але де, де ж їх треба взяти, ті сто двадцять п'ять тисяч доларів? Ну, це, це не для всіх.
Тому ось люди вимушені купувати в інших провінціях. Люди багато купляють зараз в Калгарі, і там ціни справді так підросли. А, ну, про це буде окреме відео. А, тепер переходимо від новин економічних до новин політичних, які між собою дуже сильно пов'язані. А, в Канаді, скоріш за все, будуть позачергові вибори. На наступному тижні в парламенті буде зроблена спроба оголосити недовіру уряду Трюдо через те, що в них фактично розпалась коаліція між лібералами і Ен Ді Пі, Народно-демократичною партією Канади. І єдиний, хто може спасти уряд Трюдо, це Квебекська партія, яка теоретично може підтримати лібералів і не дати їм, не, не, не проголосувати за, за, за недовіру уряду. Якщо все ж таки голосування відбудеться і воно буде позитивним, то, скоріше за все, вибори в парламент Канади відбудуться вже в цьому році. Це класна новина для людей, які підтримують консервативну партію. Таких доволі багато зараз в Канаді. По всім опитуванням шістдесят відсотків канадців проголосувало би за консерваторів. У лібералів зараз історично низький рейтинг. Вони просто з тріском програють вибори, якщо вони відбудуться в цьому році. А, тому Трюдо буде упиратися всіми силами, аби не провести ті вибори, якось їх відтермінувати, провести їх в, в той термін, яких вони повинні бути, а саме в жовтні двадцять п'ятого року. Побачимо, як це у нього вийде, але ну, справді тут політичне життя в Канаді зараз вирує. І всім цікаво, чим все це закінчиться, чи, чи вдасться консерваторам таки організувати дострокові вибори, чи не вдасться. А взагалі-то, ну, моє таке спостереження персональне, що а, люди справді втомилися від Трюдо, і звичайні канадці, і українці канадці. До речі, серед українців, які давно живуть в Канаді, підтримка Трюдо взагалі ніколи вони особливо не підтримували. А зараз, напевно, воно впало до такого історичного <laughs> мінімуму. Там вони його тупо ненавидять, ненавидять, ненавидять. Коротше, ось погано відносяться. А, і, на мою думку, тут багато зіграла, можливо, навіть російська пропаганда. Тому що обсирати Трюдо – це такий національний спорт Канади, який, ну, вкладались гроші насправді. І навіть було розслідування на вплив іноземних держав на, на вибори в Канаді, і було доказано, що китайці впливали і росіяни впливали. Тобто є, є такі вуха стирчать іноземних держав, тому що канадці розчарувалися в ліберальній партії, хоча, напевно, ліберальна партія розчарувала сама, без, без особливої допомоги <laughs> іноземних держав, тому що економіку вони не впоралися з економічними кризами. І зараз саме через економічні проблеми канадці звинувачують Трюдо ось в такому, в такій ситуації, яка є. є. Ну, побачимо, як воно буде розвиватися, буде цікаво. А тепер політичні новини, пов'язані з Україною. Всім відомий скандал з показом на Торонтовському фестивалі фільму «Русские на війні». Він, можливо, напевно, завершився вже. І саме вчора, тому що а, вчора ці хитрожопі вилупки <laughs> з Тіфу, по-іншому я їх назвати не можу, таки показали це гавняне кіно. Я знімав репортаж з цього показу, там показував акцію протесту, як люди бастували там перед кінотеатром. Вони зняли з показу фільм на вимогу українців через протести, призупинили його показ, аби не псувати свято кіномистецтва для інших глядачів, і звинуватили фактично українську діаспору в тому, в тому, що вона там їм якось погрожувала. В рамках забезпечення безпеки фестивалю вони призупинили показ. І як тільки офіційна частина фестивалю закінчилася, фестивальний тиждень у неділю був завершений, у вівторок відразу вони взяли і показали. Два рази, причому, там, днем і ввечері та гавняне кіно в рамках а, вже позафестивального показу. А, я дивився на тих людей, які туди прийшли подивитись той фільм, а, або якісь е, пенсіонери, які там в масочках ходили, боялися, що їх побачать їх ліца, а, або якісь молодь, якої там просто немає розуміння взагалі, що вони дивляться. Коротше, люди з розовими слоніками в голові, не, неадеквати, повні прийшли подивитись те кіно. А українці доволі потужно виражали свою думку. На жаль, було не дуже багато людей, тому що воно було несподівано, до речі, що вони його знову таки покажуть. Але всі ці події були висвітлені основними телеканалами канадськими. А там було записано багато інтерв'ю, і там більш за все мене сподобалось інтерв'ю з бувшим членом Верхньої палати канадського парламенту, сенатор Канади. Канадець сам по собі, і він дуже аргументовано, дуже класно просто розгромив те кіно, сказав, що не треба було показувати, і стандарти журналістики, і демократії взагалі тут не до чого. Ну, класно було інтерв'ю. І от цілком показала сі пі двадцять чотири, це основний такий інформаційний канадський канал, вони висвітлили дуже непогано те інтерв'ю зробили.
А, тому я думаю, що наслідки все одно позитивні цього, ну, незважаючи на негативний сам по собі результат, що кіно таки показали. Але те, як народ відреагував, українська діаспора, і не тільки діаспора, і пересічні канадці, і офіційні канадські особи, як, такі як Христя Фриланд, наприклад. А, і навіть мені сподобалась реакція українського консульства в Торонто, яке консул бігав тут, реально бастував і показував, інтерв'ю записував, ну, тобто працювали люди. І, тобто, це, я думаю, що будуть наслідки зроблені, будуть, а, інше не пролізе більше російська пропаганда, або буде пролізати з, з набагато більшими складнощами, ніж вона це зробила зараз. А, так що такий результат, в принципі, є, і, ну, я би його таки оцінював позитивно. Тому що ми показали всьому світу, що у Венеції його показали взагалі без жодних протестів, а в Канаді не показали. І там навіть був цікавий такий пост в Твіттері. Один із власників фестивалю пожа-, буквально пожалі-, пожал-, пожалівся, що там привів а, таку табличку, скільки українців живе в Канаді. Там розмір української діаспори. Там, а, і в Канаді там півтора мільйона офіційно тільки людей українська діаспора. І він написав, тепер зрозуміло, чому ось так все відбулося. <laughs> А він думав, що ніхто не побачить цієї, цієї непотребу, і ніхто не прийде там виразити свою думку стосовно цього ганебного показу. А, ну, ось так, коротше, все відбулося. На жаль, показали, але, ну, що поробиш. А, пролізає російська пропаганда, і тут багато людей думало, що сам їм заплатили за це, але справді я думаю, що це е, ну, фестиваль показав не тому, що заплатили, там, а тому, що вони тупо ідіоти. От і все. Вони дуже підвержені впливу пропаганди, тому що у них немає жодного імунітету на це, тому що вони тут звикли жити в безпеці, бачити там розових слоників, там за все хороше проти всього поганого, і не розуміють, що вони тим, цим показом підтримують російську агресію. Ну просто це не вкладається, їм треба це роз'яснювати. І саме цим займалась українська діаспора останні два тижні. З перемінним успіхом, але ну, що маємо те, що маємо. А, ось такі новини у нас з Канади. А, новини світу, напевно. <laughs> Світ у нас для канадців світ досить часто закінчується в Сполучених Штатах Америки. Канадці дуже сильно слідкують за виборами в Штатах, дивляться дебати, переживають за те, щоб перемогла Камала, адекватні канадці, до речі. Неадекватні бажають перемогу Трампу. Так само, як адекватні і неадекватні американці. Я там записував відео про дебат. А, і в цьому відео я чітко дав людям поняти, якщо ви живете в Сполучених Штатах, маєте громадянство Канади, ви можете, не Канади, а Штатів, ви можете голосувати за кого завгодно. Але якщо вам трошки, хоча б трошки, <laughs> болить за долю України, ви повинні обрати Камалу Харріс. Тому що Трамп наступного дня після виборів здасть Україну Путіну, заморозить поставки зброї, і просто це буде повна капітуляція. Тому якщо ви не бажаєте перемоги Росії, голосуйте за Камалу Харріс. Це моє таке вам побажання. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.